Кожен українець щодня дякує захисникам думками, словами, почуттями.
Дякуємо за мудрість, що допомагає приймати важливі рішення.
За роздуми, які оберігають наш дім і країну.
За те, що кожна ваша думка про наше майбутнє.
Дякуємо за слова, що надихають і підтримують.
За мову, яка об'єднує нас усіх.
За правду, яку ви несете щодня.
Дякуємо за відданість, що оберігає українців.
За любов до України, що надихає.
За гордість, яку ми відчуваємо завдяки вам.
Завдяки тобі ми живемо.
Завдяки тобі ми діємо.
Завдяки тобі ми віримо.
Завдяки тобі ми мріємо.
Завдяки тобі ми навчаємося.
Завдяки тобі ми любимо.
Завдяки тобі ми тримаємось.
Завдяки тобі ми шануємо.
Завдяки тобі ми пам'ятаємо.
Завдяки тобі переможемо.